Тим часом суд Європейського Союзу скасував дозвіл Єврокомісії на будівництво російської АЕС в Угорщині. За даними The Financial Times, йдеться про АЕС ПАКШ-два, на якій «Росатом» мав побудувати два нових блоки. Відповідна угода між Р Ф та Угорщиною була підписана ще в чотирнадцятому році. Нові енергоблоки мали замінити чотири існуючі реактори радянського виробництва, які працюють із вісімдесятих років. Передбачалося, що це дозволить Угорщині повністю відмовитися від імпорту електроенергії. Раніше повідомлялося, що будівництво АЕС ПАКШ-два в Угорщині може розпочатися вже в листопаді поточного року. І до ситуації у прикордонні: дванадцять людей поранені під час збору врожаю на Сумщині. Росіяни завдали ракетного удару по агропідприємству. Ціллю ворога стало мирне поле, де працювала сільськогосподарська техніка. За повідомленнями обласної військової адміністрації, усі постраждалі госпіталізовані, один з них у важкому стані. Пошкоджено близько тридцяти одиниць сільськогосподарської техніки. І знаєте, друзі, ми забули з вами згадати сьогодні про ще одну важливу дату. Це п'ятнадцятого вересня відзначається День демократії. Пригадуєте слова Вінстона Черчилля? Мені здається, що вони направду стали хрестоматійними, який говорив про те, що демократія – це найгірша форма правління, але кращої за неї поки ніхто не вигадав. На вашу думку, чи трансформувалося поняття демократії за останні кілька десятиліть і що для вас означає словосполучення «демократична країна»? Вважаєте ви Україну наразі такою чи не вважаєте?